На цю камеру може зняти класний контент абсолютно будь-хто, навіть дитина. Такий експеримент я вже робив, про це я також ще розповім. А маю на увазі, що людина, яка взагалі не розбирається в налаштуваннях камери або як знімати там кіношно, класно, професійно, вперше тримає камеру в руках, навіть вона може зняти класно. Тому що все, що вам потрібно зробити з цією камерою, це прогорнути екранчик, почекати, поки камера увімкнеться, і все, і ви професійний контент-мейкер. Чи це тупо хайп, чи дійсно ця штука варта вашої уваги? Давайте прямо зараз розберемося. Вона в мене вже місяці так чотири, напевно, і я вже її протестував в різних умовах, брав з собою велику поїздку, подорож, знімав різні бекстейджі, багато контенту познімав, перепробував, в принципі, всі режими і готовий вам розповісти, як воно насправді є. Тому що різноманітних думок навколо цієї камери, звичайно ж, дуже багато. Супер хайпово вона вийшла. Тож давайте по порядку. Це у нас D J I Osmo Pocket три в комбо-комплектації, в якій ще входить ось такий кейс, і в якому ще є багато всього, в тому числі ось цей додатковий акумулятор, ось ця триножка, тому що загалом та ця камера є дуже компактною, ось така малесенька зовсім, але у нас тут знизу є Type-C роз'єм і спеціальні такі кріплення, які дозволяють нам встановити додатковий акумулятор. Ось так, і все, він уже зафіксований. Певний люфт є, це не супер надійне кріплення, як на мене, але тримається нормально, ніколи ніяких проблем не було. В принципі, окей. Ну, хотілося б, щоб воно якось більш монолітніше е, трималося. Ось така триножка, щоб можна було встановити на якусь плоску поверхню. Е, звісно, цей акумулятор, до речі, й дає нам можливість сюди закручувати камеру на будь-які кріплення або ось такі триноги, тому що без цього додаткового акумулятора або перехідника, який є в комплекті ось тут в сумці, ви його нікуди прикрутити не зможете, бо знову ж таки знизу є тільки Type-C роз'єм, по якому ви будете заряджати вашу камеру. Цього акумулятора ще позаду є також Type-C роз'єм, тобто одночасно можна заряджати і додатковий акумулятор, і саму екшн камеру, або проводити зйомку і одночасно робити заряд акумулятора. А що у нас іде в комплекті в сумці в комбо-комплектації? Так це ось той самий перехідник, про який я говорив, тобто тут просто Type-C роз'єм з однієї сторони, тут кнопочка для того, щоб можна було від'єднати це кріплення, ось так само воно працює, і різьба під триногу, штативи, будь-що. Також, звичайно ж, є Type-C кабель для зарядки, ну і передачі матеріалу, наприклад. Також додаткова лінза, яка робить з вашого об'єктиву ширік. Тут у нас кроп-фактор, якщо це можна сказати, нуль сімдесят п'ять. Це яким чином працює? Ось так просто встановлюєте на магнітик, і воно тримається. Ну, єдине, що тут варто ідеально потрапити, все, ось я в пази потрапив, і воно нормально собі тримається, надійно, ніколи не відпадало, це тільки стукнути його нормально так треба, щоб воно відпало. нуль сімдесят п'ять, що я маю на увазі? Якщо у нас звичайний об'єктив ось так, ми знімаємо приблизно двадцять міліметрів, у нас е, фокусна відстань цього об'єктиву, то так у нас уже стає п'ятнадцять міліметрів, тобто більш широкий кут. Ось таким чином виглядає, по суті, як ширик на айфоні.
Ось так виглядає, як щось між ширіком і звичайним об'єктивом на, на айфоні. Це для того, щоб ви змогли порівняти з вашим смартфоном, якщо у вас айфон, і змогли би приблизно зрозуміти, наскільки широкий кут запису відео на цій камері. Тож цю лінзу не обов'язково використовувати, вона мені загалом подобається, ця можливість дуже класна. Отак взяти і поставити собі ось такий ширік. Зображення стає дійсно на значно ширше, але дисторсії при цьому дуже сильні. Ну і найкрутіше, що я тут вважаю, йде в комплекті, це мікрофон зовнішній D J I Mic два. Дуже якісний, дуже класний, з вітрозахистом, на магнітиках тримається, ось якось цей D J I Mic Mini у мене. Підключається він взагалі бездротовим повністю шляхом по Bluetooth працює. Є тут і шумодав, і вітрозахист працює прям дуже класно, дійсно в сильний вітер можна нормально записувати звук і вас буде чудово чути. Є можливість записувати звук всередину цього мікрофону, тобто можна навіть не використовувати вашу камеру, а просто як диктофон, <laughs> так, в телефоні використовувати окремо цей мікрофон. Можна сюди підключати петлички. Можна не переживати, що ви відійшли від камери занадто далеко, у вас обірвався зв'язок або є якась між вами і камерою перешкода, то зв'язок там теж може втратитись десь і зіпсувати вам запис. Можна не переживати, тому що, знову ж таки, вмикаєте реку в себе в мікрофоні і все, у вас є завжди копія. На монтажі ви зможете просто підкласти цей звук з мікрофону до відео, яке ви записали на камері. Це дуже класна річ і переоцінити її складно. Ну і загалом ця сумка є дійсно зручна, така прям якісна. Єдине, що якщо покласти весь комплект в цю сумку, то вона прям така надута, трішки впритул все лежить, складно навіть інколи буває закривати. Тобто покласти треба все це дуже щільно і так ідеально, скажімо так, бо так, аби як швидко покласти, може не закритися. Карту пам'яті сюди можна встановити, ось тут вона знаходиться об'ємом до п'ятсот дванадцять гігабайт. І при цьому я рекомендую використовувати достатньо швидкісні карти пам'яті, не найдешевші, щоб ви могли в максимальній якості спокійно, стабільно записувати відео і не переживати, що в якийсь момент у вас може припинитися запис, може не зберегтися якийсь файл через те, що у вас недостатньо швидкісна карта пам'яті. Записувати відео, скоріш за все, ви будете в чотири ка п'ятдесят або шістдесят кадрів на секунду, ну або двадцять п'ять тридцять кадрів на секунду. Тут є ще slow motion режим, і він розширює ваші кадри на секунду до чотири ка сто двадцять кадрів на секунду, ну або сто кадрів на секунду, і Full ейч ді двісті сорок кадрів на секунду або двісті. В цьому режимі ви отримуєте одразу сповільнене відео в чотири або там вісім разів, дивлячись, які налаштування ви поставите. Але будемо відвертими, в slow motion при таких кадрах на секунду якість все ж таки втрачається. Наскільки довго тримає заряд камера, то тримає вона доволі таки довго. Я ніколи не записував відео Такими дуже годинними шматками. Це зазвичай ось так швидко відкрив, підзняв, хоп, закрив екранчик, так, і вимкнув камеру, десь поклав. Я дуже багато на неї знімав впродовж дня, поки був в поїздці в Східниці. І чесно, діставав камеру і знімав дуже часто, і в такому от режимі на цілий день такого заряду вистачає точно з головою. Думаю, більше ніж дві години ось так безперервного запису можна розраховувати з додатковим ось цим акумулятором. Без нього, впевнений, ні, буде менше, але все одно по акумулятору нарікань жодних. На рахунок фотографій, то вони мене не вразили, я би не робив би на них фотографії. Я би робив би на iPhone фотографії або якийсь хороший, якісний смартфон. Так, вони точно не гірше роблять їх. Я навіть думаю, значно краще насправді. Давайте порівняємо D J I Osmo Pocket три і iPhone п'ятнадцять Pro Max, це ультраширококутовий об'єктив в таких доволі таки темних умовах зйомки. Часто мене запитували, яка камера знімає краще, так ось ви можете якраз наглядно таки це побачити. Також звук я буду перемикати між цими камерами. Тут я використовую вбудовані мікрофони. Також зазначу, що на Osmo Pocket три я бачу своє зображення, як я знімаю, а на iPhone п'ятнадцять Pro Max ні. Я просто перевернув камери на себе і що я там знімаю, чи попадає в мене зараз рука взагалі в об'єктив, я не впевнений. Ну і давайте пройдуся, щоб зацінити стабілізацію. Яка камера буде стабілізувати картинку краще? Буду йти назад, так у мене тремтітимуть руки, я думаю, значно більше. І різниця може бути більш очевидніша. Взагалі в айфоні, коли ми знімаємо, особливо десь в місті, де є якісь ліхтарі ввечері, то у нас, по-перше, пливе картинка через стабілізацію, у нас motion blur з'являється, хоча картинка достатньо у нас плавна, і це такий, ну, дивно, що ці смази є, це вже цей motion blur, він не виправданий. Подібна історія і в цій екшн камері, руху ніби немає, а розмиття є. Ось це дуже погано виглядає. І такої проблеми просто не існує з цією камерою, тому що тут є гімбал, механічний стабілізатор, який стабілізує наше зображення без програмного втручання. І тому у нас цього motion blur немає. Окрім цього, тут дюймова матриця, і вона дійсно така доволі світлосильна. Все це в комбінації нам дає достатньо світлосильну камеру, яка чудово знімає ввечері, при цьому немає ось цього дебільного motion blur, якого там не має бути. Все плавно, гарно, більш яскравіше зображення і менше при цьому шумів, або ж, скажімо так, більша деталізація, тому що шуми дуже сильно е, шумодавить iPhone або ж ця екшн-камера в тому числі. Тому вечірні кадри на D J I Osmo Pocket три дійсно виходять чарівними в порівнянні навіть з беззеркалками такого середнього сегменту якогось і об'єктивами стандартними, зум якимись універсальними. Тобто комбінація умовно Z V E десять плюс якийсь зум-об'єктив з діафрагмою еф два вісім, я думаю, навіть буде виглядати гірше, ніж ось цей Osmo Pocket три. Хоча цікаво було перевірити це і зробити такий експеримент. Тому якщо цікаво, то обов'язково підпишіться на мій TikTok, тому що такі експерименти я проводжу саме там. Посилання в описі під цим відео. І чесно кажучи, ось так ходити і знімати самого себе дійсно дуже зручно. Особливо з цією лінзою, який робить наш кадр набагато ширшим. Таким чином я вже дуже легко поміщаюся в кадр. І окрім цього, тут є функція Active Track, яка дозволяє вам просто дати в руки будь-кому, хоч дитині, дійсно цю камеру, і вона вас зніме класно. Ви просто вибираєте функцію Active Track. Камера запам'ятовує, що це ви і вас потрібно знімати. І все, даєте цю камеру комусь, або можете просто поставити на столі, і, і ось так от я рухаюсь, і повністю відслідковується камера мої рухи. Я можу відійти далі, підійти ближче, вліво, вправо, камера завжди буде тримати мене приблизно в центрі кадру. Це дійсно чудово працює, фішка дійсно класна. Я нею користувався багато разів, але працює вона не ідеально. Часто вона мене губить. Якщо я відійду занадто далеко, і там вона може мене десь відслідковувати, але в певний момент може хоп, десь загубити. Або є декілька людей в кадрі, хтось пройде повз мене, от я зайду за якусь перешкоду, теж може забути, загубити і все. І воно просто завмирає на тому місці, на якому зупинилось, і далі не відслідковує мене, навіть не намагається згадати все. У неї дуже коротка пам'ять, тільки якась перешкода, якась людина пройшла повз мене, вже може загубити мене і забути. <laughs> І треба знову вимикати запис, знову ставати в цей прямокутничок обличчям, запускати запис, чекати, поки воно вас запам'ятає, і потім знову можна відходити і продовжувати запис. Якщо ви хочете знімати вертикально, у вас є два варіанти. Або ви нахиляєте камеру ось таким чином і знімаєте в повній якості, але так тримати камеру, ну, напевно, не дуже то й зручно. Є другий варіант, ви просто ніби закриваєте екранчик, як вимикаєте, тільки єдине, що натискаєте продовжити, щоб камера не вимикалася, а просто перейшла в вертикальний режим. Але в такому режимі зображення кропається. Так, у нас обрізається зліва і справа, ми бачимо, у нас об'єктив же ж не перевернувся, він не може перевертатися. У нас чотири ка стає три ка. І погіршення в якості не суттєве, але воно все одно існує, воно є. І, в принципі, навіть помітити десь можна. Ну, звісно, я маю на увазі в порівнянні з ось таким варіантом вертикальної зйомки. Далі хотів би розповісти про мікрофони. Є такий момент: в камері стоїть по замовчуванню гучність достатньо висока, і на вбудовані мікрофони якраз ця гучність є дійсно оптимальною. Якщо ми підключаємо ось цю зовнішню петличку, як її називають часто, то гучність буде занадто висока і треба її понижувати, причому суттєво понижувати. Окей, я понижую гучність нижче, щоб не було перегрузів, але як тільки я вимикаю цей мікрофон і хочу записати щось на вбудований мікрофон цієї камери, гучність уже низька стоїть. І тому навіть мене на витягнуту руку чути дуже тихо. Що вже говорити про більш дальню відстань якихось людей, яких я хочу там записати на більш дальній дистанції. Тому постійно треба заходити в налаштування чутливості мікрофону і його підлаштовувати вище, нижче. Але знову ж таки, на вбудований мікрофон ви не чуєте, наскільки гучно чути вас або вашого якогось співбесідника, наприклад. І в цьому є проблема, це некомфортно. Отак уже на досвіді, на відчуттях можете собі виставляти цю чутливість, але методом спроб і помилок ви хоч трішечки будете розуміти, наскільки гучно вам потрібно виставляти цю чутливість мікрофону. Якщо ви використовуєте зовнішній мікрофон, то у вас на екранчику вже бігає гучність. Ця шкала гучності вам підказує, наскільки гучно чи тихо ви записуєте звук і можете підлаштуватися. Тому, друзі, ось такий є теж нюанс, про нього ніхто ні в якому іншому огляді не говорить, але мій огляд відрізняється від інших тим, що я говорю саме про досвід користування, про плюси і мінуси, а не про просто характеристики і комплектацію. Далі у нас екранчик. Екранчик, він невеликий, але й не сказати би, що маленький, все ж таки це дуже компактний девайс. І в цьому екранчику навіть на вулиці загалом зрозуміло, видно, яка картинка знімається, але е, дуже незрозуміло навіть в ідеальних умовах зйомки, там умовно як зараз, де нічого мені тут в екранчик не світить, я не завжди розумію, наскільки по-справжньому е, добре проекспонована картинка. Наприклад, у нас тут є ручні налаштування. Я хочу знімати, наприклад, в ручних налаштуваннях і проекспонувати зображення ідеально, але в цьому екранчику все виглядає не так, як потім виглядає в телефоні чи в вашому ноутбуці, комп'ютері, тобто матеріал потім відрізняється. І якщо я бачу тут ніби пересвіт, то на матеріалі насправді його немає. Картинка ніби в екранчику світліше показує, ніж є насправді. І якщо я занижую цю експозицію понижче, то у нас темна картинка, мені треба витягувати, лізуть трошечки шуми. Але з цим якось напрактикуватися можна. Але найбільш гірший такий недолік, найбільший, це те, що ви не можете керувати цими ручними налаштуваннями експозиції При зйомці, тобто ви одночасно знімаєте і щось змінити, там I S O підняти чи там зменшити, ви вже не можете цього зробити. Вам треба зупиняти запис, заходити в меню, це вам треба робити свайп і декілька кліків, і тільки потім ви зайдете туди, куди треба, поміняєте I S O, закриєте це все, натиснете знову запис. Це так довго, ніхто цим займатися не буде. Тому я вам раджу все ж таки забити на ці ручні налаштування, тільки якщо вам потрібен якийсь конкретний кадр зробити найбільш ідеальним. Якщо ви знімаєте в не дуже змінних умовах, в контрольованих, можете спробувати ручні налаштування, звичайно ж, можуть вам покращити результат. Але е, так от, якщо у вас часто змінюються умови, там треба часто змінювати ці налаштування, не займайтесь цим, це дуже погано, це непрактично максимально. Ця камера все ж таки зроблена в першу чергу для блогерів, які не мають запарюватися про налаштування камери, а просто ввімкнули, натиснули рек і погнали знімати класний контент. І для цього ця камера чудово підходить. Вона дійсно дуже класно е, вам підлаштовує. О, камера вже вирішила заснути, довго я тут її не чіпаю. От камера дійсно чудово е, підлаштовується під умови вашої зйомки. На вулиці знімати одне задоволення. Ви дійсно включили камеру, дуже класна якість, мені подобається знімати на природі, десь у лісі. Ці кадри виглядають дуже гарно. Десь у місті непогано, в приміщеннях уже дивлячись, яке там освітлення. Ну, освітлення впливає взагалі на будь-яку камеру, тому це можна пробачити сто відсотків, просто воно промахується і по балансу білого буває, і по експозиції є питання, скінтон якийсь дивний буває часто, але це саме в приміщеннях. На вулиці все класно, дійсно мені дуже подобається картинка, яка виходить на вулиці. Далі тут є дуже хайповий режим в триста шістдесят, який ось так крутить вашу камеру. Чесно, це вкрай непотрібна фішка, тому що ну, рідко де її можна по-справжньому круто заюзати. Звичайно, якщо у вас є такий кадр, от і там, де прям ось ця фішка дуже класно спрацює, ви можете використати. Добре, що така можливість є, це класно, але її дуже переоцінюють. Її рекламують в тіктоках, в усіх соцмережах D J I рекламує її як просто все, ви будете використовувати цю фішку часто, знімаєте будь-що з цим режимом, воно буде вау виглядати. Ні, воно не виправдано майже завжди, і тому виглядає навпаки тупо і дивно. Чесно, рідко ним користувався. А якщо чесно, взагалі не користувався, я знімав тільки приклади, щоб вони в мене хоча б були. Насправді не потрібна фігня, і в цій камері всі інші режими є непотрібними. Таймлепс виглядає не дуже якісно. Чесно, я очікував, що буде виглядати краще. На iPhone виглядає таймлепс якісніше. Далі, якийсь гіперлапс. Чесно, він теж, де ви його будете використовувати? Ви дійсно будете ним користуватися Окей, захочете, може, добре, що є ця функція, але знову ж таки, це фішка, по суті, заради фішки, яку рекламують як вау, щось. Але воно тупо не потрібно. Панорами якісь. Та скажіть, ви на айфоні панораму коли останній раз використовували? Так само і тут вона не є потрібною. Це фішка просто заради переліку фішек, функцій, щоб продати цю камеру. По факту не потріб, я жодного разу не хотів використовувати цю функцію. Якщо навіть slow motion режим мені не зайшов, бо якість погіршується, мені більше подобається вже тоді зняти в чотири ка шістдесят кадрів на секунду і сповільнити лише вдвічі, але якість буде більш-менш адекватна. Ось це і робить та й навіть slow motion режим не дуже юзабельним. Всі ці додаткові фішки, окрім Active Track, який теж не є ідеальним, вони тут не потрібні. На рахунок десять біт D-Log режим або H L G, це той режим, в якому ви можете зняти плоске зображення і потім його фарбувати, мати більше можливостей на етапі кольорокорекції, фарбувати якось так більш-більш поглиблено. Ця фішка працює, звичайно ж, інформація у вас в тінях і в яскравих участках кадру, звичайно ж, вона більша. Але сказати так, що вам буде це комфортно робити, це, дивіться, це камера для любителів в першу чергу. Ось це камера для любителів, ось ця камера може бути ще для профіків, загрипувати її там, де не можна загрипувати камеру побільше. Ще може бути для профіків, окей. Але ось це для профіків, це камера для бекстейджів, для влогів. Максимум загрипувати її на машину, ну, познімати з машини іншу машину, це теж ще може бути, до речі, але це теж не найтоповіша якість, прям профіки-профіки будуть грипувати нормальну камеру на нормальний рік. Блогерська камера — це швидко зняти контент, потім собі скинути, швидко змонтувати, зробити якийсь лайтовий такий от live формат контент. Скоріше це не про те, щоб там запарюватись над кольорокорекцією. Тому ось ці всі логи, H L G, десять біт там, чи дванадцять біт, чи двадцять біт, вам має бути байдуже. Вона знімає класно? Так, вона знімає класно. Використовувати ці логарифмічні профілі, я думаю, вам не потрібно. Тим паче з ними треба ще вчитися працювати, їх проявляти правильно, не тільки лотами їх проявляють, насправді просто проявити матеріал лутом і думати, що ви зробили краще, <laughs> ні. Це не зовсім так або не завжди так. Тому я не рекомендую лізти початківцям в цю штуку, тому що, знову ж таки, навіть для лог треба тоді ручні налаштування використовувати, щоб дійсно витискати максимум з камери. І потім оці хайпові е, плоскі відео, які перекрашуються в щось ваушне, якщо ви це хочете робити, то все одно вам е, ця камера ну, не найкращим чином підходить. З нею складніше працювати, ніж з класною, дорогою, беззеркалкою, кінокамерою і тому подібне. Тому навіть десятибітний D-Log M, я вважаю, теж фішка заради фішки, яку, в принципі, в формат цієї камери впихнули просто, ну, щоб була така можливість, щоб про це розповідати, що тут вау, який color grading можна ліпити. Та Навіщо? Напевно, це все, що я хотів розповісти про цю камеру, і резюмуючи, скажу, що це дуже класна камера. Я її купив, я не пожалкував, дійсно буду нею користуватися, часто буду комусь давати, щоб мене підзняли якісь бекстейджні кадри в подорожі. Це точно дуже кльова камера, щоб такого в live форматі контенту собі знімати. І при цьому достатньо якісно і симпатично. Але знову ж таки, ще додам те, що часто, коли я монтував свій влог, великий, там годину матеріалу нарізаного вже було, часто мені все одно картинка трішечки не подобалась, якось не дотягує до топ-рівня, про який всі так часто говорять. Але загалом формат такої камери дуже зручний, картинка класна і, звичайно ж, до покупки цю камеру раджу, але не переоцінюйте, не робіть собі якісь, я не знаю, очікування дуже сильно високими. Це звичайна така собі екшн-камера в такому дуже зручному форматі з класною стабілізацією, класною картинкою і Active Track, який теж дуже класно вам допоможе в зйомці, ще й з зовнішнім мікрофончиком, якщо берете комбо-комплект. Дійсно, беріть собі комбо-комплект, тому що е, так розкривається ця камера набагато більше. Тож пишіть свої запитання в коментарях, про що я забув розповісти, які ще залишились запитання, я буду на них відповідати по можливості, можливо, запишу додатковий якийсь контент, особливо в TikTok. Не забудьте також підписатися на TikTok та Instagram. Там ще є дуже класний для вас контент. На YouTube канал також підпишіться, тут дуже багато інформативних оглядів, які базуються на практичному досвіді користування, а не просто технічних особливостях. Ну і підтримайте цей випуск своїм лайком. І до нових зустрічей!